В Івано-Франківську відбувся турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті Василя Котеля.
Дякую героїзму наших захисників за змогу проводити сьогоднішній захід. Сьогодні ми проводимо турнір світлої пам'яті великої людини, нашого друга, нашого брата Василя Котеля. Важко підібрати слова, важко знайти потрібні слова, тому що говорять, що немає незамінимих людей, але для нас, для його друзів, для його сім'ї, для нашого колективу Василь був душою нашої організації, і наскільки він вмів об'єднати всіх нас навколо себе, так і сьогодні більшість його друзів в цьому залі за покликом серця, за покликом душі. Саме це місце обрав Василь, коли ми думали, де зробити академію боротьби, його таке відчуття і перечуття, яке завжди його не підводило, і цього разу його не підвело. Академія вже четвертий рік працює, живе, розвивається, має вже ким гордитись. Це свідчить про те, що справа Василя, яку ми разом з друзями започаткували, живе і буде жити.
У сутичках приймали участь борці з Харківської, Київської, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Приємно зазначити, що саме вихованці Академії спортивної боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина отримали перемоги у більшості сутичок. Віталій Чорненький, Михайло Сенів, «Голос-Інфо».